Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я хочу розповісти вам казочку, яка називається «Лисичка-сестричка і вовк панібрат». Бігла якось голодна лисичка і все собі думала, де б його поласувати чимось. Дивиться, їде дід саньми і везе щойно наловлену рибку. Лисичка швидко побігла навпростець, впала на дорозі і прикинулася мертвою. Дід побачив її і подумав: ото буде подарунок дружині. Узяв лисичку і поклав на сани, а сам пішов попереду. А лисичка вибрала слушну хвилину і стала викидати потихеньку із саней усе по рибинці та по рибинці, все по рибинці та по рибинці. Повикидала всю рибу і сама втекла. «Дружина моя, – каже дід, – який комір я тобі привіз на шубу? Де? Там, на санях. І риба, і комір». Підійшла вона до саней, ні коміра, ні риби, почала лаяти чоловіка. «Ах ти такий сякий, ти ще надумав мене дурити?» Тут дід зрозумів, що лисичка була не мертвою. Погорював, погорював, та й нічого вже не зробити. А лисичка зібрала всю рибку на купку, сіла на дорозі та й ласує. Підійшов до неї вовчик-братик. «Здравствуй, лисичко!» «Здравствуй, братику, дай мені рибки». «Налови сам і їж». «Я не вмію». «Я ж наловила. Ти, братику, йди до річки, опусти хвоста в ополонку, сиди і промовляй. Ловись, рибко, велика й маленька, ловись, рибко, велика й маленька. Рибка тобі сама на хвіст і начіпляється. Дивись, сиди довго, бо не наловиш». Вовк пішов на річку, опустив хвоста в ополонку і почав промовляти. Ловись, рибко, велика й маленька, ловись, рибко, велика й маленька. Слідом за ним і лисиця заявилася. Ходить коло вовка і промовляє.
Мерзне, мерзне вовчий хвіст. Що ти, лисичка, сестричко, кажеш? То я тобі допомагаю. А сама говорить знову. Мерзне, мерзне вовчий хвіст. Довго-довго сидів вовк біля ополонки. Цілу ніч не сходив з місця. Хвіст його і приморозило. Спробував було підвестися. Та де там? Ой, скільки ж риби я наловив, і не витягнеш, думає він. Дивиться, а жінки по воду йдуть і кричать, побачивши сірого: Вовк, вовк, бийте його, бийте! Прибігли і почали товкти вовка. Хто коромислом, хто відром, хто чим попало. Вовк стрибав, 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 стрибав. Тут хвоста і відірвав. Гаразд, думає, я тобі помщуся, сестричко. Тим часом, поки вовкові боки м'яли, лисичці сестричці захотілося спробувати, чи не вдасться ще що-небудь украсти. Залізла в одну хату, де жінки пекли млинці, та й втрапила головою в діжку з тістом. Обмурзалася і біжить, а вовк її назустріч. Отак ти учиш, мене всього сьогодні потовкли. Ой, вовчику, братику, каже лисичка сестричка, у тебе хоч кров випустили, а в мене мозок. Мене болючіше побили. Я на силу шкандибаю. А те правда, каже вовк, де тобі, сестричко, іди сідай на мене, я тебе довезу. Лисичка сіла йому на спину, він її і повіз. От лисичка сестричка сидить і тихенько наспівує. Битий не битого везе, битий не битого везе. Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? А я, братику, кажу, битий битого везе. Так, сестричко, так. Ось так лисичка вкотре обдурила вовка. Шкода, звісно, його. Але наступного разу знатиму, що з такими не варто знатися. Бувайте здорові! До побачення, мої любі діти!